Доброго дня, компанія AUTOFOCUS, і в нас просто неймовірно круте нове надходження. Це Mercedes-Benz S560 V8 Biturbo 4-літровий. Подивіться, як він просто неймовірно виглядає. Це у нас вже 2018 року випуску автомобільчик. Він у нас вже іде рестайлінговий, просто якийсь самольот. Я не знаю, що про нього можна розповідати. Просто самольотіще. Це у нас плівочка. Зверніть увагу, як вона відблискує. Три слої кераміки у нас тут. Плюс неймовірна у нас плівочка, безключовий доступ на кожній дверцяті. Погляньте, як тут все шикарно виглядає. Підігрів вентиляції кожного сидіння, пам'ять сидінь кожного. Бурмістер у нас, преміальна акустика. Все ось так максимально круто та вайбово у нас виглядає. Якийсь космічний самольот. Так, дотяжечки дверей у нас працюють також. Давайте перевіримо. Все у нас працює, все ідеально. Датчик сліпих зон у нас присутній. Також масажі, пам'ять сидінь, все абсолютно тут є. Стан шкіри у нас ідеальний. Подивіться, як зберігаються ключики від даного автомобільчика. Дістроніки, адаптивні круїзи контролі, абсолютно, абсолютно все. Автопарковка, величезний екранчик з карплейчиком, тобто 121 тисяча кілометрів пробігу. В цьому автомобілі є абсолютно все. Плюс чорний потолочок алькантара, люк, нереальна, нереальна машинка. І дотяжечка знову ляпс. Все працює. Тому, кому максимально цікава дана машина, звертайтесь. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.